Нічний терор Одеси дронами. Кількість постраждалих зростає. Пожежа у Сизрані. До тамтешнього НПЗ повторно завітали дрони. І перші результати контракту 1824 нового формату добровільної служби. Ви дивитесь ТСН Онлайн, я Іван Костроба. Підписуйтесь на канал, тисніть нагадування і завжди будете в курсі найважливішого. Кількість постраждалих внаслідок нічного удару по Одесі зросла до 4, серед них одна дитина. Усі госпіталізовані у стані середнього ступеню важкості. Чверть міста без тепла і електрики. Ворог масово атакував Одесу вночі. Обстріл безпілотниками тривав понад 3 години. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук вже бачив наслідки ворожої атаки і готовий розповісти, коли світло і тепло повернуться в домівки одеситів.
Ми зараз у спальному районі, який постраждав найбільше від нічної атаки. Ви бачите, що довкола суцільне руйнування, купа скла та уламки металу. Попередньо відомо, що ворог вночі випустив по Одесі два десятки ударних безпілотників. Частину з них вдалося збити, але бойові частини при падінні вибухали. Люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, розповідають, що це був наймасовіший наліт за увесь час повномасштабної війни.
І ще такого, як вчора, десь 8 та 9 прольотів, я такого ще не бачив на одному районі. Сюди бабаха.
Як вдарило сильно, ми швиденько поїхали в ту сторону, дружина вагітна злякалась.
И все выбежали в подъезд.
Всі вибігли до під'їзду, повиривало всі вікна. Від наступних ударів усе це розлетілось. Меблі попадали, двері вирвало міжкімнатні. Що сказати, у ванній витяжка згори, її теж знесло.
Дуже багато людей було тут на вулиці, і коли почало прилітати, вони почали тікати. Головне, що всі живі, все гаразд, ніхто не постраждав сильно. А так. Все інше можна відлагодити.
Відомо, що четверо потерпілих, серед яких і дитина, зараз у лікарні. Їхні травми середнього ступеня важкості. Багато руйнувань в дитячій поліклініці, поруч з якою і вибухнула бойова частина шахеда, розтрощили і фасад, і вікна. Нам вдалося також побувати на території дитсадка. Там з обох боків вирви від вибуху, а вибухова хвиля була така потужна, що розбила усі вікна, пошкоджені навіть стіни будівлі. Працівники, які зараз прибирають наслідки, спілкувалися з нами зі сльозами. Кажуть, всередині все було створено їхніми руками, а зараз фактично нічого не лишилося. Багато побитих вікон і в прилеглих будинках. Станом на зараз без світла та опалення понад 200 тисяч одеситів, а на вулиці мінусові температури.
В цьому мікрорайоні школи, дитячі садки працювати не будуть, але будуть в цих школах працювати пункти незламності, де можна буде обігрітися, отримати там якусь допомогу, там, чи вода, чи там, якщо треба щось розігріти, будуть там буржуйки працювати. У нас такого ще не було. Я так думаю, що тут не декілька тисяч вікон, балконів
Зараз іде засідання комісії, яка буде вирішувати, що робити з опаленням. Теплоносій системи подекуди злиють, а де можливо запустять помпи, щоб рідина не замерзла і не пошкодила усю систему. Роботи багато у комунальників, але, кажуть, гуртом впораються з усім. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
На загалом по Україні росіяни запустили 167 ударних безпілотників. Тривога з короткою перервою тривала всю ніч. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП і мобільні вогневі групи. Збили 106 БПЛА, 56 локаційно втрачені. Так повідомляють в повітряних силах. Близько третьої ночі ворожий дрон вдарив по Харкову. Постраждало цивільне підприємство, минулося без потерпілих. Під вогнем росіян були також Куп'янськ і Золочів. Є руйнування. А на Херсонщині поранено 7 людей, серед них одна дитина. Росіяни обстріляли 3 десятки населених пунктів, били по соціальній інфраструктурі, пошкодили 3 багатоповерхівки, 8 приватних будинків, складське приміщення, гараж і приватні авто. У Запоріжжі гасили пожежу в приватному секторі. В місті пізно ввечері пролунали вибухи під час атаки дронів. По області ворог гатив напередодні понад 500 разів. Внаслідок влучань потрощено 28 приватних будинків, квартир і іншого майна людей. Російський FPV-дрон вбив чоловіка у Покровську. Це Донеччина. Він влучив у цивільне авто. І ще один поранений у місті внаслідок артилерійського удару. Постраждали також жителі Костянтинівки і Іллінівки. Ці населені пункти атаковані кабами, смерчами і градами. Зупинись і віддай шану. Відсьогодні в столиці сповіщають про хвилину мовчання. Мета – нагадати суспільству, що в країні війна і варто шанувати тих, хто віддав життя за нашу свободу. Що 2 дні о 9 ранку в різних районах столиці рідні військовополонених разом з поліцією перекривають одне з перехресть. Уся акція триває лише 3 хвилини. Спочатку хвилина мовчання, а потім гімн. І якщо на Хрещатику дедалі більше водіїв виходять із машин і більше пішоходів зупиняються, то вже за якихось 2 кілометри від центру біля станції метро Печерська будь-які ознаки шани полеглих героїв ігнорують. Як байдужість деяких киян збираються бороти у столичній владі, розкаже Карина Вакарєва.
На годиннику 9:05, традиційна хвилина мовчання позаду, отже, можу ділитися певними враженнями. Сьогодні тут, на Хрещатику, на Майдані Незалежності, це серце столиці, почали вмикати сповіщення про хвилину мовчання. Люди, що були в центрі, чули голос із гучномовця, їх закликали зупинитися, вийти з автівок, якщо це водії, і віддати шану полеглим героям. Щоправда, цей голос важко було розчути, заважав шум машин. Реакція людей була різною, вони прислухалися, сповільнювалися, мовчали, а потім через хвилину співали гімн. Але були й ті, хто Продовжував свій шлях по маршруту. Обіцяла столична влада, що будуть приходити сповіщення у додатку «Київ цифровий». Я активна користувачка цього застосунку, можу резюмувати, СМС таки прийшло заздалегідь за 5 хвилин до початку. У громадському транспорті теж віднині лунатиме оголошення про хвилину мовчання, але столична влада додає, зупинятися той не буде і продовжить рух за розкладом. Давайте почуємо киян та гостей міста, як загалом їм ця ініціатива.
Це дуже гарна ініціатива. Дякую тому, хто зрозумів, що це потрібно зробити. Ну, а ті, кого це не стосується і для кого яка різниця, ну, Бог їм суддя.
Вони загинули за нас. А є такі, то що їм байдуже. До них треба докликуватися, докликуватися, говорити, що люди, підождіть, хвилина мовчання, в країні війна.
Крім того, рекомендують долучитися до хвилини мовчання установам та організаціям, якщо дозволяє виробничий процес, тобто якщо немає потреби робити роботу безперервно. На реалізацію цього рішення Київраді та громадській організації «Вшануй», яку заснувала відома парамедикиня Ірина Цибух, яка загинула на Харківщині у 24-му році, знадобилося 4 місяці. І додам, якщо збіжиться у часі сигнал повітряної тривоги та хвилина мовчання, пріоритет надаватимуть інформуванню громадян про потенційну небезпеку. Карина Вакарєва, Роман Сищенко, ТСН 1+1.
Черговий нафтопереробний завод запалав у Росії. Цього разу українські дрони дісталися Сизрані. Це майже за 1500 кілометрів від Києва. Ціллю став завод, що належить Роснєфті. Він перероблював майже 9 мільйонів тонн нафти на рік. Наразі об'єкт вимушено зупинений, бо горить, і це підтвердив місцевий губернатор. Масштаби пожежі не поточнив. Утім, місцеві жителі вночі чули кілька потужних вибухів, а вже згодом відео прильотів і заграви показали і очевидці. Торік, до слова, на завод уже прилітало. Утім, його роботу відновили, тож українські дрони завітали в гості знову. Кіт Келлог у Києві. Американський спецпредставник по Україні зранку зійшов з потяга на вокзалі. Його зустріла амбасадорка Сполучених Штатів Бріджит Брінк. Келлог перебуватиме в Україні протягом 3 днів. В рамках візиту заплановано його зустріч із президентом Володимиром Зеленським. А той раніше повідомляв, що хоче запропонувати Келлогу відвідати фронт. За підсумками цієї поїздки, раніше говорив Келлог, Трампу представлять порівняння позицій України і Росії, адже з іншого боку інформацію надасть Стівен Віткофф, якого Трамп призначив представником по Росії.
Сполучені Штати обіцяють зберегти санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Видання Bloomberg пише, що у ньому європейських чиновників запевнив держсекретар Сполучених Штатів Марк Рубіо після зустрічі з росіянами у Саудівській Аравії.
Today is the first step of a long and difficult journey, but an important one. And President Trump is committed to bringing an
Хоча вчора посадовець натякнув, що в рамках переговорів Європі доведеться зняти певні обмеження з Кремля. Це була перша зустріч такого рівня від початку повномасштабки. На ній американська і російська сторони погодилися створити групи для майбутніх переговорів щодо України, відновити дипломатичні зв'язки і усунути подразники двосторонніх відносин. Володимир Зеленський, який перебував той час візитом у Туреччині, заявив, що не визнаватиме результатів переговорів за спиною України. Тим часом Дональд Трамп за результатами переговорів у Саудівській Аравії накинувся з критикою на Україну. Мовляв, Київ не має скаржитися, що їх не взяли на цю зустріч, бо у нас було 3 роки на вирішення цього питання, та й взагалі українська сторона не мала починати цю війну, а ще нібито має провести вибори. Що так роздратувало Дональда Трампа і чи планує він особисто зустрічі з Путіним вже цього місяця? Дивіться у сюжеті кореспондентки ТСН у Вашингтоні Ольги Кошеленко.
Дональд Трамп прокоментував переговори з росіянами зі своєї домашньої резиденції у Мар-а-Лаго. Сказав, що розмова пройшла дуже добре, і він ще більше переконався, що Росія хоче припинити, дослівно, дике варварство.
Tariffs they charge us, we charge them. Yeah, maybe not. We're looking at that now. I just got.
Але відповідаючи на запитання репортерів, у практично кожному із яких звучать слова «зрада» і «капітуляція», президент Сполучених Штатів починає дратуватися і звинувачувати Україну. Вже перше питання, що він може сказати народу України, які почуваються зрадженим і розчарованим, навіть не отримавши запрошення на переговори в Ер-Ріяді, Трамп каже, він теж 3 роки засмучувався, спостерігаючи новини з України.
And so while we're here, I guess we can take a couple of quick questions. I want to thank some of the great people from the Palm Beach County Sheriff's Office. They're here to take photographs.
Сьогодні я чую, нас не запросили.
Just this morning, I hear that they're upset about not having a seat.
Ви вже 3 роки там.
Well, they've had a seat for 3 years and a long time before that.
Ви повинні були закінчити це за 3 роки.
This could have been settled very easily.
Ви не повинні були цього починати.
Just a
Ви могли укласти угоду.
half-baked negotiator could have settled this years ago without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives.
Я міг би укласти для України угоду, яка б залишила їм майже всю їхню землю. Все, майже всю землю. І не загинули б люди, і жодне місто не було б зруйноване.
Трамп звеличує міць російської армії, стверджує, що Україна нині подекуди виглядає гірше, ніж Газа, а Київ росіяни не зруйнували повністю не тому, що не можуть, а тому, що економлять ракети.
29. 3,400,000. Yeah, I probably will tell you that on April 2nd. And so while we're here, I guess we can take a couple of quick questions with chips and having to do also with cars and lots.
Далі лідер Сполучених Штатів напряму атакує президента України. Він стверджує, що Сполучені Штати надали Україні понад 350 мільярдів доларів підтримки без звітності. Згідно офіційних даних, озвучених попередньою адміністрацією, реальна цифра військової бюджетної допомоги не перевищує 100 мільярдів, значна частина яких залишилася в США.
Трамп звинувачує Зеленського у безпрецедентно низькому рейтингу, називає нічим не підкріплену цифру. На репліку журналіста, що Росія вимагає проведення виборів в Україні, щоб спробувати встановити маріонетковий режим, Трамп відповідає, буцімто ідея з виборами належить не росіянам, а йому та ще багатьом іншим країнам, яким саме не уточнює.
Склалася така ситуація, що виборів в Україні не було.
Well, we have a situation where we haven't had elections in Ukraine.
У нас воєнний стан, по суті, в Україні воєнний стан, а в лідера, мені неприємно це говорити, але його рейтинг знизився до 4%.
Well, we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating.
Чому б українському народу не сказати, щось давно в нас не було виборів?
Wouldn't the people of Ukraine have to say, like,
Єдине, у чому публічна позиція Трампа розходиться з російською, він говорить, що не заперечуватиме проти розташування європейських військ на території України. Мовляв, чув про такі наміри Франції та Сполученого Королівства і каже, це було би чудово. Також президент США заперечив, що збирається вивести американський контингент з Європи. Цього вкрай тривожного для ЄС оголошення європейські лідери побоювалися ще під час Мюнхенської конференції.
that now? I just got here.
Вже на ходу на вигук про те, чи зустрінеться він із Путіним до кінця лютого, президент США відповів.
Thank you very much.
Можливо.
Останнє соціологічне опитування CNN демонструє, настрої Трампа щодо Росії суперечать думці більшості американців. 52% підтримують використання Україною американської зброї, проти 43%. Схвально до Росії ставляться лише 8% американців.
Нашим, так сказать, западным партнерам можно дать последний шанс.
Персонально до Путіна на відсоток більше – 9%. 61% опитаних сказали, що сприймають Росію як ворога. Джерела NBC News в американській розвідці водночас стверджують, вони не бачать реальної зацікавленості Путіна у мирних переговорах. Він переконаний, що перемагає і не планує відводити війська, але хоче використати час для укріплення своїх сил. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Вдруге за 3 дні Франція скликає ще один екстрений саміт щодо України і безпеки Європи. Про це довідалося видання Reuters від дипломатичних джерел. Примітно, що до Парижа збираються приїхати представники тих країн, яких не було попереднього разу. Зокрема, Норвегія, Канада, країни Балтії, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція і Бельгія. Деякі держави можуть долучитися по відеозв'язку. На екстреному саміті у понеділок були 8 представників найбільших країн Європи. Скликали його одразу, як стало зрозуміло, що Сполучені Штати не запрошують їх за стіл переговорів з Росією. За підсумками зустрічі Макрон заявив, що вони домовилися працювати над підтримкою України та інвестиціями в оборону. Видання «Політико» пише, що в ЄС готують новий терміновий пакет військової допомоги для Києва на суму 6 мільярдів євро. Журналісти довідалися, що в межах пакету Євросоюз планує надати Україні 1,5 мільйона артилерійських снарядів, системи протиповітряної оборони і техніку для українських бригад.
Пакет можуть оголосити напередодні символічного візиту єврокомісарів до Києва, який запланований на річницю вторгнення 24 лютого. Пишіть, що думаєте про таке пожвавлення серед наших союзників, чи вплинуть ці зустрічі, саміти на реальний стан речей. Чекаю на ваші коменти під цим випуском, тисніть лайк, ну а ми продовжуємо. Чотирьох винуватців у теракті в Миколаєві затримано. Вибух на вулиці міста стався в п'ятницю. Загинули четверо людей. Одна з них – жінка, яка несла вибухівку. І ще чотирьох причетних до вибуху поліції та СБУ вдалося розшукати через добу. Усі вони неповнолітні від 14 до 17 років. І підлітки, і загибла жінка з Полтавської області, і, за даними слідства, були завербовані російськими спецслужбами через месенджер. Відомо, що неповнолітні самотужки виготовили вибуховий пристрій, а 42-річна жінка мала його підкласти у рюкзаку. За даними СБУ, вона думала, що несе сумку з грошима. На завдання ворога приїхала з неповнолітнім сином і була на зв'язку з куратором. За його наказом підійшла до трьох військових із центру протимінної діяльності, які стояли біля кафетерію, і в цей момент вибухнуло. Слідчі кажуть, саморобний пристрій привели в дію дистанційно через виклик на мобільний. Жінка і військові загинули, і ще семеро людей дістали поранення. Чотирьом затриманим підліткам оголосили підозру, їм загрожує до 15 років ув'язнення.
Спецслужби РФ завербували їх пропозицію швидко заробити гроші у одному із популярних месенджерів. Відповідно до інструкції куратора, неповнолітні зловмисники виготовили саморобний вибуховий пристрій, який в подальшому поклали в рюкзак та передали своїй 42-річній спільниці.
Конкретно визначений термін служби – перше і основне, що мотивує добровольців укладати контракт зі Збройними силами України. На другому місці соціальний пакет та патріотичні настрої. Мова йде про спецконтракти для молоді 18-24 років. Про це говорять у бригадах, яким дозволено рекрутувати молодь за цим контрактом. Міноборони тиждень тому, нагадаю, запустила проєкт «Контракт 18-24». Умови договору передбачають соціальні гарантії, зокрема можливість нульової іпотеки, навчання за державний кошт, безкоштовне медичне забезпечення, виплату в 1 мільйон гривень. І що головне, контракт буде розрахований на один рік. По завершенню цього терміну добровольці матимуть відстрочку на рік і зможуть їздити за кордон. Керівник відділу комунікації 72-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Арсеній Приліпка розказав ТСН, що отримують багато дзвінків і вже мають перших рекрутів. Ці молоді люди обійматимуть бойові посади, готуватимуть їх фронтові інструктори у самій бригаді.
Ми проводимо БЗВП на власній базі. Тобто ми маємо базу матеріальну, озброєння. Головне, ми маємо інструкторів, які мають бойовий досвід. БЗВП триває 45 діб.
Після цього призначається рекрут на посаду, на яку він навчався, і проходить 2 тижні адаптації безпосередньо в підрозділі. І тільки після цього він може виконувати бойове завдання.
Деінвалідізація посадовців. Майже 300 українських чиновників втратили цей статус. Найбільше серед них митників і податківців, а також 50 працівників прокуратури. Такі результати перевірки від міжвідомчої робочої групи МОЗу і правоохоронців. Вона запрацювала після того, як на хабарях упіймали низку керівників МСЕКів, серед клієнтів яких опинились і службовці. Комісія досліджувала понад 2600 справ, за якими МСЕК встановила інвалідність. Опрацювати встигли близько половини з них. Окрім скасованих рішень, 232 особам змінили групу інвалідності або ж термін її перегляду. І ще майже 500 людей викликали на огляд. Разом з тим, поточнюють у МОЗ, до перевірок поступово долучать і нові справи посадовців з майже 70 державних органів. Папа Римський у критичному стані і вже заявив близьким, що він у передчутті смерті. Про це пише видання «Політико» з посиланням на джерела в Ватикані. Понтифіка шпиталізували кілька днів тому задля лікування бронхіту до лікарні Рима. І вже під час обстеження комп'ютерної томографії з'ясувалося, що у 88-річного Франциска двостороння пневмонія. Ситуацію ускладнює давня операція. Ще в молодості під час плевриту йому видалили частину однієї з легень. Святий престол вже скасував усі найближчі публічні заходи релігійного лідера через складну клінічну картину. Лікарі заборонили йому навіть виходити на традиційну ранкову молитву, яку раніше понтифік не пропускав навіть під час хвороб. Офіційно Ватикан зазначає, що папа в доброму настрої і висловлює усім вдячність за підтримку. Неофіційно, як довідалися журналісти, Франциск дуже потерпає від болю і побоюється, що може не пережити хворобу. Після погіршення здоров'я протягом останнього місяця понтифік уже постарався завершити усі основні ініціативи і призначити на ключові посади людей, яких він вважає потрібними. Ми зі свого боку бажаємо понтифіку здоров'я і скорішого одужання, аби він знов починав молитися за Україну, наших воїнів на передовій і перемогу добра над злом. Лишайтеся з нами, тисніть лайк і підписуйтесь на канал. А ще коментуйте те, що найбільше вразило. Тримайтеся.